Привітулі. Дивіться, сьогодні 11 січня 2025 року. Що хочу сказати за Кролевець. Я вже тут розклала. Дивіться, у вас більш-менш спокійний розклад. Якщо ну, рівнятись там Шостка, Глухів і т.д. т.п., то у вас реально більш-менш спокійний. Загроза все одно є, але це загроза на енергосистему, на світ і околиці міста. І ще у вас випадає загроза, що може бути небезпека там, де є хлопці. От тут, да, я не спорю, є такий момент. Тоді дивіться, що показує на Кролевець. Показує, що як би вам не було важко, у вас непоганий захист там є. Що ще показує? Показує все одно так же само, як і нам на всю Сумську область, що не договарюють того, що є насправді. Тобто десь щось скривають, згладжують, не дописують в такому плані. Тому бережіть себе, своїх рідних. Я бажаю вам мирного неба і всього самого найкращого, і щоб це жахіття найближчим часом скінчилось.